Іноді мене запитують, а як часто можна оперувати рецидивну грижу? В ідеалі грижа повинна бути прооперована один раз, щоб не було рецидиву, але дійсно можуть бути рецидиви у кожного хірурга. І треба зрозуміти, немає такої чіткої межі, скільки раз можна оперувати. Але потрібно зрозуміти, що з кожною наступною операцією погіршується якість тканин, збільшується кількість зрощень, з'являється більше сполучної тканини, знижується кровообіг і підвищується ризик інфікування рани. Був у нас один пацієнт, він оперував рецидивну грижу вже 5 разів. Навіть дійшло до абсурду, що він приблизно знав, коли в нього буде наступний рецидив грижі, і він записувався як на технічний огляд автомобіля до того самого хірурга, який робив йому тією самою методикою. Ну а потім він вже потрапив до нас в клініку і зробили трошки іншою методикою, іншою сіткою, і в нього стало поки краще. Поки не було рецидиву, вже пройшов той термін, коли в нього мав бути рецидив. Отже, хірургія – це не тільки стандартне мислення, це стратегія наперед. І потрібно зрозуміти, що якщо є рецидив, не можна підходити однією тією самою методикою, після якої вже був рецидив. Треба підібрати правильну хірургічну тактику, вибрати правильну сітку в разі грижі і зробити так, щоб якість життя людини покращилась після того втручання. Тому лікуйтесь правильно, спостерігайтесь, успіхів, гарного дня!